Троє інкасаторів із Харкова – Юрій Міхалін, Дмитро Рудик і Вадим Кравцов 24 січня цього року працювали за своїм маршрутом. Маршрут цих інкасаторів проходить у Харківській області, по прикордонній території з країною-агресором. Хлопці заїхали у місто Вовчанськ завантажити банкомат готівкою. Все було б добре, та сигналізація банкомата відмовилась активуватися. Залишати гроші без належних заходів безпеки інкасатори щонайменше не мають права, бо у Вовчанську інкасація відбувається раз на тиждень. Що ж робити? Лишити місцевих мешканців без готівки? Юрій, Дмитро і Вадим зв'язуються з відповідним відділом експлуатації банкоматів. Спілкуючись із фахівцем у телефонному режимі, вони виконують ремонт сигналізації банкомату самостійно. Зробивши роботу інженера, якому було би складно і небезпечно добиратися до прикордонної зони, хлопці вирішили проблему браку готівки цілого міста Вовчанськ. Вони сіли у свій оперативний автомобіль і рушили далі за маршрутом. Красунчики! Юрій Міхалін, Дмитро Рудик і Вадим Кравцов зробили те, що підказало їм серце. Вітаємо хлопців із премією і дякуємо за працю.